двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року <clears throat> особовим складом сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Центрального міського районного відділу в рамках кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних засобів», е, проведено оперативну закупку наркотичного засобу у мешканця Центрального міського району міста Кривого Рогу на ім'я Євген. Під час затримання е, фігуранта у нього було вилучено гроші, е, отримані під час оперативної закупки. Е, Також е, в ході обшуку його помешкання, де де він мешкав, було вилучено наркотичний засіб марихуана е, приблизною вагою біля двохсот п'ятдесяти грамів, розфасована у е, різні поліетиленові ємкості. Також було вилучено е, насіння коноплі приблизною вагою до двохсот грам та електронні ваги для зважування наркотичного засобу. Крім того, на його м, горищі його будівлі було знайдено е, залишки е, кущів е, в сухих е, рослин коноплі. Як пояснив даний громадянин, коноплю він вирощував у себе на присадибній ділянці, після чого шляхом певних е, процесів е, виготовляв вже з неї безпосередньо наркотичний засіб марихуана та е, продавав його зі своєї оселі мешканцям Центрального міського району. Е, На даний час е, громадянин, громадянину Центральним міським районним судом міста Кривого Рогу обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ведеться слідство. За скоєння даного кримінального правопорушення Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді е, позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.